Уже більше року триває ця безглузда гібридна війна Росії з Україною. На жаль, за цей час велика кількість кращих синів України загинула у боротьбі за щасливу долю своєї батьківщини. Але для того, щоб бути щасливими, українці готові боронити волю та незалежність, адже для нашого народу характерна волелюбність. І саме це є одним із головних чинників нашого менталітету. І тому ми постійно повинні пам'ятати про своїх героїв. Це наш священний обов'язок, адже вони віддали найдорожче заради майбутнього своєї неньки України. Ми повинні не забувати і про тих воїнів, які боролися під час Другої світової війни проти фашизму і також відвоювали мир. Так, це вже історична, але незабутня пам'ять про минуле, уроки якого не дають нам спокою. І тому ми намагаємось відвернути нову біду, що несе російська агресія. І великого виховного значення набувають тут творчі посилання небайдужих українців, які словом і піснею відкрито показують своє ставлення як до сучасних подій на сході України, так і впливають на формування світогляду своїх співвітчизників і, що дуже важливо, підростаючого покоління. В цьому можна було переконатися, побувавши на фестивалі авторської пісні, що проходив у Чернігові до Дня перемоги у Другій світовій війні. Серед ініціаторів проведення заходу відома в Чернігові поетеса, автор і виконавець власних пісень Ірина Яременко. Вона разом із широким творчим колективом спромоглася організувати цей фестиваль під назвою «Ескіз 2015» у стінах Чернігівського міського палацу для дітей та юнацтва. Цей захід став уже традиційним в обласному центрі, але в цьому році мав свої особливості.
2 роки назад це був фестиваль авторської пісні, обласний перший фестиваль авторської пісні «Ескіз». А от у цьому році це марафон. Марафон не просто пісень, а марафон меседжів, меседжів наших авторів, наших виконавців, наших бардів, наших з усієї України, тому що це не тільки із нашої Чернігівської області приїхали сюди учасники. З Київської області приїхав прекрасний молодий колектив. Це етнографічний колектив, етнографічне об'єднання «Дивограй». Керівник цього колективу, чотири дівчатки представляли цей колектив. І от керівник цього колективу, прекрасна жінка, патріотка справжня, Тамара Миколаївна. Вона, не дивлячись ні на які перепони, приїхала за покликом серця, привезла своїх учениць і разом з ними виступили, подарували нашим глядачам, співучасникам, тому що от у такому марафоні кожне серце, кожна душа була співучасником цієї важливої зустрічі. Для чого був організований цей марафон? У такий час, важкий для нашої країни, важкий і важливий, у День пам'яті, ми зібралися для того, щоб хоч чимось допомогти тим, кому набагато важче зараз у цей час, у тих гарячих точках. Марафон цей називається благодійний, тому що кожен, хто прийшов у цей зал, вніс невеличку свою лепту для збору коштів для аптечок і для ліків для наших воїнів, які захищають нас. Але, мабуть, найбільший духовний вклад внесли всі учасники цього марафону. Він був незвичний ще й тому, що був без різних спецефектів, без різних таких елементів шоу. Це був урок серця, урок миру. Кожен автор, кожен виконавець, поети, вони несли свій посил, посил миру. Вони відкрили свої серця, вони подарували свою творчість. Це так важливо, і це було сприйнято. От і зал, і сцена були як єдине ціле.
Отож, фестиваль об'єднав серця небайдужих творчих особистостей заради важливої справи – підтримки наших воїнів, що боронять незалежність України, та задля примноження віри в світлу перемогу.
Звичайно ж, кожен виступ був глибоким. Велика подяка. А ще кожен виконавець був незвичною людиною, бо у нього була своя власна історія. Як, наприклад, у дуже юного учасника із міста Носівки. Це хлопчик, якого батьки-волонтери, мама якого 26 разів їздила в зону АТО, зустрічалася із солдатами, допомагала їм. І от в той час, коли батьки їздили в зону АТО, цей хлопець почав писати свої вірші. Він називає себе репером, але та поезія, яка звучить у нього от у стилі реп, це така глибина, що без сліз на очах не можна було дивитися і сприймати його виступ. Знову ж таки відгукнулася і розповіла історію його мама про ті зустрічі. Тому то це був марафон не просто пісні, а марафон життєвих доль, марафон найголовнішого, що кожен подарував у цей час.
Для мене є насправді дуже важливим, тому що це став початок моєї творчої кар'єри. Тобто раніше я сидів просто собі скромно в чотирьох стінах і писав свої вірші, а сьогодні я зміг їх представити. Ну, Раніше в таких заходах участі не приймав, тому для мене це є новинкою і для мене є дуже приємним те, що мене запросили. Привет, мама, пишу тебе с линии фронта, тут каждый день бои идут, все стреляют по ком-то. Я даже не могу поверить, что все так сложилось. Мам, за что они так с нами? Скажи на милость. Всегда были мы братьями, а тут фашисты. Постоянно гибнут пацаны, груз 200, 300. Ну чем мы провинились перед Богом Всевышним? Кому-то, видимо, были мы народом лишним. Мама, помнишь Сережку, моего лучшего друга? Вчера он умер, корчась от боли в тяжких муках. Я выплакал все слезы, ну а он чем провинился? Семья, жена, дети, он на вертолете разбился. Все вспоминаю детство, как гоняли в мяч, а тут бах, сообщение по рации. Срочно нужен врач. Я до последнего не верил, что это был Сережа, все твердил себе, этого быть не может. І далі приспів, і другий.
Ти віриш в перемогу?
Вірю, і я впевнений абсолютно на всі 100%, що Україна переможе, і ніхто ніколи не зможе зламати бойового духу українців.
На захід завітала й Анастасія Дмитрук, відома молода поетеса, яка є справжньою патріоткою України, адже несе від серця до серця, від села до міста, від країни до країни меседж любові до України та її героїв, а також історичну правду такого болючого сьогодення. Анастасія представила глядачам декілька пісень, що створені на її слова і відомі всій країні.
Никогда мы не будем братьями, ни по родине, ни по матери. Духа нет у вас быть свободными, нам не стать с вами даже сводными. Вы себя окрестили старшими, нам мы младшими, да не вашими. Вас так много, а жаль, безликие. Вы огромные, мы великие. Верните нам наше небо, верните нам наш покой. Зачем вы пришли, соседи? Зачем вы пришли с войной? Мы с вами детей крестили и пили на брудершафт. Зачем вы нас оцепили колонной своих солдат? Нам много досталось боли, хороним своих сыновей. Мы видели много горя, мы стали еще сильнее. Нам много досталось боли, хороним своих сыновей. Мы видели много горя, мы стали еще сильнее.
А вы жмете, все вы маетесь, своей завистью вы подавитесь. У вас дома молчание золото, у нас жгут коктейли Молотова.
Зачем вы пришли, ребята? За что собрались воевать? Мы выстоим, брат за брата. Нас тоже учили стрелять. Мы выстоим, у нас воля. Ее не возьмет автомат. Мы вам не сдадимся без боя. Все церкви пусть бьют набат. Мы видели смерть, ребята, и смело смотрели в глаза. Не надо войны, не надо, потом не вернешь назад. Мы видели смерть, ребята, и смело смотрели в глаза. Не надо войны, не надо, потом не вернешь назад.
У вас дома молчание золото, у нас жгут коктейли Молотова. У вас царь, у нас демократия. Никогда мы не будем братьями.
Мы выстоим, у нас воля, ее не возьмет автомат. Мы вам не сдадимся без боя. Все церкви пусть бьют набат. Мы вам не сдадимся без боя. Все церкви пусть бьют набат. Все церкви пусть бьют набат. Все церкви пусть бьют набат. Все церкви пусть бьют набат.
Це моя і твоя війна за мою і твою свободу. Ти із заходу, я зі сходу, ми щаслива одна сім'я. І ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає, бо ми разом могутня сила. Це моя і твоя Україна. І весь світ нас з тобою знає, нас з тобою весь світ поважає. Бо ми биті та не подолані, ми з тобою ніким не підкорені. А нам брешуть, а нас обманюють, нас, мов звірів, з тобою стравлюють.
Але марно, дешева акція. Я і ти – то велика нація. І ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає. Ми тут вільні, царям не вклонимось, ми ніколи їм не підкоримось, бо нам воля дорожче золота, наше слово б'є краще молота. Я і ти – це велика сила, я і ти – це і є Україна. Да, я вірю в те, що я пишу, це мій стан душі, це те, що я думаю, те, що я відчуваю. Я просто віддаю це на папері, бо це такий, для мене це вихід. Для художників вихід на полотно, для мене це вихід в словах на папері. І перший вірш то було таке вже, ну, якби концентрат, ця вся революція, яка відбилася, і, ну, ти пережив її, ти пройшов те все, ну, це все в тобі википіло, накипіло, і от почала писати громадянську лірику. Так сталося, що ти пишеш саме про те, що ти сьогодні думаєш, чуєш, відчуваєш те, що ти хочеш сьогодні сказати. І тому сьогодні це тема війни, миру, любові і, в першу чергу, віри. Поки ми віримо, доти ми не здоланні. І тому хочеться от нести віру саме людям. Оце для мене найперше, що ми маємо вірити, і це все, і ми переможемо.
Фестиваль об'єднав учасників не тільки за спільною метою, а й за віковими категоріями. Усі учасники від малого до великого несли з собою потужний творчий посил єдності заради мирного майбутнього України.
Навіть найменший учасник у дуеті виконав пісню «Воїни світла». І от із таких воїнів світла від маленького до юного і до старшого віку передається естафета духу від серця до серця. Це не просто марафон, це марафон єдності, марафон миру.
Серед учасників заходу і дві сестри – Михневич Анна і Дар'я, що навчаються в Чернігівському музичному училищі імені Левка Ревуцького.
З самого дитинства ми займаємося грою на гітарі та співаємо. 2 роки тому ми почали брати участь у таких заходах для пожертвування для дітей-сирот, сьогодні для АТО. Тому для нас цей захід має велике значення. Хотілося б всім побажати миру та, як кажуть, рідної землі під ногами.
Я могу тебя очень ждать, долго-долго и верно-верно, и ночами могу не спать, год и два и всю жизнь, наверно. Пусть листочки с календаря облетят, как листва у сада, только знать бы, что все не зря, что тебе это вправду надо.
Я могу за тобой идти по чащобам и перелазам, по пескам без дорог почти, по горам, по любому пути, где и черт не бывал ни разу. Все пройду, никого не коря, одолею любые тревоги, только знать бы, что все не зря, что потом не предашь в дороге.
Кожен з учасників марафону намагався донести глядачам тепло свого серця і, власне, небайдуже ставлення до сучасних подій в Україні.
Над Десною на кручах стародавнє місто, куполами в небо сяє звідусіль, нашепоче ніжно тобі колискову, і в обійми прийме дочек та синів. Тече річка синя, майбуття прилине, а минуле наше в річку зазирне, щоб щасливим жити, живу воду пити, вклонись низько річці, душа оживе. Навесні каштани і сади вишневі, місто укривають цвітом запашним, і душа співає, в гай весняний лине, над Десною до ранку чутно солов'їв. Тече річка синя, майбуття прилине, а минуле наше в річку зазирне, обіймає Десно міцно наше місто, і палкий цілунок місту віддає. Над Десною на кручах стародавнє місто, мій Чернігів любий думки полонив, він щасливий дуже, бо кохає Десну, і вони у шлюбі багато років. Тече річка синя, майбуття прилине, а минуле наше в річку зазирне, щоб щасливим жити, живу воду пити, вклонись низько Душа оживе. Мені дуже боляче від того, що відбувається в нашій країні, тому що я сама росіянка, але мене привезли ще маленькою сюди, в Чернігів, батьки, і, напевно, Чернігів став для мене батьківщиною, а в Росії у мене родичі, сестра рідна. І мені дуже шкода, що все ж таки не можемо ми зрозуміти одне одного. Дві країни, які повинні жити разом, жити в ладі, в мирі. Бо, я думаю, я не одна така тут, що багато чого зв'язує з Росією, і хочеться, щоб мир був, щоб було тепло, затишно на нашій землі, щоб все ж таки зрозуміли люди, що основне – це любити один одного, любити рідну країну, рідну землю. І нема що ділити, тому що, ну, мені здається, що всі ми живемо на планеті Земля і всі ми тут гості. І наші діти повинні теж це розуміти, що ми для них повинні зберегти мир.
Заслужена артистка України Марина Гончаренко виконала на сцені декілька патріотичних пісень. Вона надзвичайно вразила присутніх своїм глибоким співом і переживанням за долю України.
Я помирала кожен раз, коли влучала куля в вас, і біль у серці матерів відлунням у мені болів. Вісні ви залітали в дім і залишались на ніч в нім, а потім зранку на схід сонця злітали чергою з віконця. Вісні ви залітали в дім і залишались на ніч в нім, на ніч в нім. А потім зранку на схід сонця злітали чергою з віконця,
То ваші душі, мов птахи, шукали вічності дахи, молитва вам услід летіла, не птахів, янголів то крила. У вирій ген туди до Бога, до світла сутінків дорога, лежить з квітчастих рушників, із недокоханих років, із мрій нездійснених з жалю. Не я одна Бога молю, а всі, кому болить за долю, ви захистили нашу волю.
Це абсолютно війна, це ніяка не антитерористична операція. І на цій війні гинуть наші хлопці і дівчата, гинуть люди, гинуть пересічні громадяни, які просто попали, з'явилися не в той час, не в тому місці. І, ви знаєте, страшно. І тому я впевнена, що такі фестивалі, вони потрібні, тому що люди можуть про це розмовляти, співати і доносити до того, що хто ж досі ще не зрозумів. Ви знаєте, то питання деяких моїх знайомих, які задають мені питання: невже ти віриш, що там російські війська? Мене це взагалі просто вбиває, це контрольне в голову, як каже одна моя знайома. Так не можна взагалі не цікавитись не історією, що відбувається. Дорогенькі мої, я вам хочу побажати всім, хто ще досі чогось не зрозумів. Нас трошечки навчали не тому. Історію треба переглядати, історію треба передивитись, бо вона була писана, переписана. І, вибачте, ті часи, в які вона писалася, вони були не найкращими для України і для українців. І тому я щиро бажаю всім, щоб люди трішечки почали Знаєте, думати, розмишлять, як то кажуть російською, от розмишлять цього нам не вистачає. І цікавитися історією, цікавитися тим, що відбувалося. От буквально недавно прочитала таку статтю в інтернеті, як взагалі, що відбувалося в 17-18 році в Києві, і що большевики витворяли в тому Києві і вбивали направо і наліво, ну то неможливо, це страшні речі. І читайте, будь ласка, що відбувалося і що, і тоді ви зможете зрозуміти, що відбувається сьогодні. І тоді у вас з'явиться і патріотизм, і віра, і ви щиро будете дійсно серцем вболівати за те, що відбувається.
Отож, усі ми, небайдужі українці, повинні не залишатися осторонь і допомагати нашим воїнам захищати рідну землю та вірити в те, що вони неодмінно повернуть такий довгоочікуваний мир в Україну.
Ми за мирну Україну, ми за мир у кожен дім, і за вільну Україну, і буде так, як ти хотів. Ми за мирну Україну, ми за мир у кожен дім, і за вільну Україну. Хай буде так, хай буде так, як ти хотів.